Pasqua con chi vuoi.
Нікнейми читаю.
Sono felice che tu abbia deciso di passare questi momenti con me.
А тут, друже, не так прочитав, якби мало бути, але то є файно. Фу, як не соромно в три ствола. <laughs> Та ладно, кажем, як є. До речі, Йошино, Йошино, то бомбезний апаратик, пацани, я вам чесно кажу.
Cosa dovrei fare?
Так, я от думаю, куди би то мені піти. Всім привіт, Кобич, як там, братику, справи в тебе? Як у вас, друзі, справи? Дякую всім, хто приєднався разом з Прихлопом, хто прийшов від його контори в нашу. Радий всіх бачити. Надіюсь, вам сподобається. Ми будемо для того все робити, щоб вам сподобалося. Стараємося бистренько не цей. Ремонтний дивізіон. У нас є торпедки. Давно, давно я не грав на GOLIATH. Я, чесно кажучи, е, от щось мені ті британські крейсера не зайшли. Я не знаю, я відлітаю дуже швидко на них. Чесне слово, у мене таке враження, що я що тільки на них ловлю, от тільки засвічуюся і зразу ловлю цей. Сантадера треба.
Per favore, solo tu puoi aiutarmi!
Сантадера треба, панове, викачувати однозначно. Потрібно викачувати Сантадерчика. Ми їх тісно види туди-сюди. На... Дякую. Ой. Дякую, ви кращі. Я знаю, що ви кращі. Ви стараєтесь підтримати якомога більше е, хлопців, які стрімлять, і дівчат україномовний контент, особливо корабельний, тому вам респект і уважуха тут кожен на своїх фронтах робить максимально. А куди Гданськ пішов? Гжидек.
Forze nemiche individuate!
Кудись пішов, здриснув від нас. Так, димів у нас немає, я зараз, як завжди, виходжу. І по мені скидаються всі, кому не лінь. Щось в мене таке відчуття. Вермонта треба боятися, Вермонта страшна штука. То, блядь, залп.
Presta attenzione e li troverai. Corazzata nemica avvistata!
Йой-яй-яй-яй. Є підпальчик. Кинулися по Сантадерчику.
Dovremmo davvero concentrarci su quella nave! Incrociatore nemico avvistato! Cacciatorpediniere nemico avvistato!
О, соме.
Questa nave può rovinarci le feste!
Максимально, максимально підпалюємо, хлопці, Сантадерчика.
Так, ну хлопака пограв, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ми йому зараз вішаємо.
Si vedono già i risultati.
Во.
Abbiamo distrutto un incrociatore nemico.
Шліфен, куди ти пішов, друже? Куди ти пішов, бля?
Il nostro amico è in pericolo.
Куди ти пішов, братанчик? Яй-яй-яй-яй-яй-яй, куди ти пішов? Саша, дякую тобі за підписочку, друже. Дякую. Що це в нас? Е... В мене... <laughs> Дякую за фоллоу. Але я з цього забрав був. Чому воно у мене відображається? Двойна підписочка, блін. Це потужний апаратик, я вам чесно скажу, от голіафчик. Реально мощ. Дякую за підписку. Файна підписочка, согласіться, ні? Підписочка цей. Привіт, торпедочка. Здоров, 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 дядько. Здоров. Ой, то чиє того? Здоров, якщо не жартуєш. Здоровенькі були.
Cosa dovrei fare?
Так, там той голіаф грає на дальність. Як я тебе що? З рейдом що саме? З яким? О. З чим, з чим?
Siluri a prua! In volo! Corazzata nemica avvistata! Siluri in arrivo da prua! Tutto come nuovo!
З рейдом?
Dei siluri ci stanno inseguendo! Siluri a sinistra!
Як це зрозуміти з рейдом?
Siluri a sinistra! Cosa dovrei fare? In volo! Siluri A sinistra! Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale? Dei siluri ci stanno inseguendo!
Як тут зрозуміти з рейдом?
Siluri a sinistra!
Привіт. Привіт, падлюка, всім привіт, хлопці. Ми прийшли, а тебе нема. Тобто, я ж тут. Як то мене нема? Ну, та а як я можу бути, якщо я, ну, був не в мережі, значить, <laughs> що за рейд? Вованчик, братику, як то зрозуміти? Мене нема. Во, я запустився. Дякую тобі, до речі, за твої, за твою підтримку.
Scatena la potenza dei tuoi armamenti!
А, так то сьогодні було? Так я ж казав, що сьогодні треба було мені трішечки швидше піти, друзі. То якраз позвонили, треба було вийти. Так що сорян, пацани, без обід. Я все одно знаю, що ви найкращі. А, не сьогодні? Ну, вибачайте. Не встиг. Не сьогодні, та? Сьогодні я теж запускав, але запустив дуже швидко і потрібно було відійти. І тому вийшла натуральна... <laughs> Сорян тоді, вибачайте, але я ціню ваші позитивні старання. Я це...
Questa nave vuole rovinarci le feste!
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Cosa dovrei fare? Questa nave vuole rovinarci le feste!
Пацани, танканув. Согласіться, що танканув, ні? Ой, тоді... Sorry, sorry. Sorry, дядьки. Але дякую. Мінус Мекленбург. Файно є, файно там. І Ванька випалює всіх, кого можна. Так, де цей чувачок здриснув? Хто мені скаже? Але все буде окей, пацани, ми не здаємося. Все буде файно. Все буде easy. Хо-хо!
Sommergibile nemico affondato!
Я її знайшов. Я її знайшов. Я її потопив. Бачиш, Вовчик, по твої... Е, в тебе на стрімі замітив оцю штуку, я собі її поставив. І от оці там з чуваками тими в Діскорді теж списався. І сказав, що всі, які там будуть аналогічні ці всі виплати, все буде йти. Все буде йти на виплату нашим пацанам.
Ті хлопці виручені кошти, які будуть на стрімах, і на банці, і на всьому, все буде йти от там, де наші пацани збирають. Все буде йти туди.
Не знаю, чи зараз завтра її завезе, чи не завезе.
Все буде по першій необхідності адресовано туди.
Presta attenzione e li troverai.
Так як от наші всі хлопці збирають, так і я буду долучатися. Все буде йти напряму. Ой, там має бути файне влучення. Ой, файне.
Dovremmo davvero concentrarci su quella nave.
Ой, файно, файно. Файно. Імпаля. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Опачки.
Questa nave vuole rovinarci le feste.
Хорош. Так, ну ми тундру можемо випалювати дуже довго, хлопці.
La torretta principale è stata colpita duramente. Tutto come nuovo.
Так, тундру треба нагинати, хлопці. Тундру. Ну, до речі, швидше нас, напевно, нагне зараз. Якщо з такими успіхами. Але ми акуратненько будемо пробувати вилазити з того всього. Я тут на ББшки зараз перейду. Всім дякую, хто завітав, хлопці. Я радий всіх вас бачити. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки на Ютубі, за ваші фолови на Твічі, за те, що заходите. Я вам дуже-дуже щиро дякую, панове. Всім за ваш внесок в розвиток.
Questa nave vuole rovinarci le feste.
Бендер, мої вітання, братику. Добрий вечір всім вам, моє шанування, друзяки. Моє шанування, хлопці. Всім, всім, всім. Так, я не хочу цього GOLIATH тут залишати, його треба забирати. Ми зараз зі Шрёдером, напевно, попробуємо. Пенсіонери попробують нагнути цього чувака. Так, в нас що там? Ми всі троє живі в загоні. Це прекрасно, пацани.
Dovremmo davvero concentrarci su quella nave.
Так, так. Бачу, бачу, бачу. Забираю бортик. Навіть випередження взяв гнилея. А, він на фугасах, добре.
Andiamo a fuoco!
Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Він на фугасах. Я зараз буду, певне, відвертати бортик. Я встигну йому вальнути ББшками, як ви думаєте, хлопці? Думаю, що встигну, правда? Єдине, що я боюся пропустити залп, напевно, від дядька
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
на тундері.
Tutto come nuovo!
Ні, тундра пішла. Я зробив чат. А, ти мені зробив, Вовчик, звісно, стараюся, друже. Стараюся, все як ти кажеш, бачиш. Помаленьку, помаленьку і ми боремося. Усуваємо недоліки, набираємося досвіду і рвемося, і рвемося цей, щоб попасти, вернутися, точніше, не то, що попасти, а вернутися в нашу славнозвісну спільноту на ютубчику. Ой, на контриб'юторстві, пацани.
Urrà! Abbiamo quasi vinto!
Тундру, тундру треба випалювати, хлопці.
Regali per tutti!
Тундру, тундру. Тундру, пацани, треба тундру. Хорош. Так, а що фігня в тому, що в мене вже моя ремонтна команда закінчилася.
Non ce la faccio! Qualcuno mi aiuti!
Я би тобі, друже, поміг, але я боюся. Блять, Вермон, там Прусія.
Rimangono solo cinque minuti!
От чому фігня. Давайте попробую ББшками. У нас тут стволи то файні. Попробуємо, попробуємо, панове, затащити. Воно від Прусії вийти з зони дії. Рикошети. Офігеть. Угу. Нам потрібні підпальчики.
І торпедки, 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 торпедочка, дай торпедки. Тут габела, пацани. Георгій, добрий вечір, привет. Дай Боже здоров'я тобі, якщо не жартуєш. Так, він на фугасах цей дядько. Всім привіт, хто на Ютубі, всім привіт, хто на Twitch. О, він на фугасах, чудово.
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Так, ну нам горіти зараз не варіант, тому ми маємо його якомога швидше забирати.
Tutto come nuovo!
Я думаю, що тут буде перемога, хлопці. Він догорає.
Andiamo a fuoco!
джі джі.
Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
джі джі. От такий голіафчик. Good game. Ну що, ми ударною групою все-таки затащили каточку, і це чудово. Це просто чудово. Так, ну і що у нас по досвіду? Раз, два, три. Ну, ми в п'ятірці. І це файно. Головне перемога.